Військово-політична та наукова діяльність Олени Степанів. Олена Степанів – феноменальна особистість в історії України, яка стала символом жіночої емансипації та патріотизму. Її доля та діяльність установили нові орієнтири для українського суспільства, сприяючи розвитку жіночого руху, науки та дипломатії. Її постать надихає сучасників як приклад сміливості та стійкості. У сучасних реаліях досліджень її доробку має важливе значення для розуміння ролі жінок в історії та суспільстві. Особливо актуальною є її діяльність у контексті боротьби за незалежність, що є надихаючим прикладом для нових поколінь. Мета даного дослідження полягає у вивченні багатогранного життя та діяльності Олени Степанів. Це включає аналіз її внеску у науку, військову справу, дипломатію та громадську діяльність. Олена Степанів – одна з найбільших знакових особистостей серед своїх ровесників, які не були втраченим поколінням, а формували свою національно-патріотичну та політичну позицію на принципах української суверенності та відродження державності. Письменник Осип Назарук так описував Олену Степанів: «Це незвичайна людина, гарна на лиці, гарно збудована, високого образування, з сильним і ніжним почуттям моралі і етики, з незвичайною силою волі, витривала на труди і невигоди». Народилася сьомого грудня тисяча вісімсот дев'яносто другого року у селі Вишнівчик Перемишлянського повіту Королівства Галичини та Лодомерії. Після закінчення дівочої приватної відділової школи Українського педагогічного товариства імені Тараса Шевченка в місті Львові Олена Степанів екстерном склала іспити за гімназію та у тисяча дев'ятсот дванадцятому році вступила до Львівського університету. У грудні тисяча дев'ятсот дванадцятого року на нараді жіноцтва Олена Степанів вступила, вступила на секції студенток, де наголошувала на обов'язковій участі жінок у політичному житті та їхній праці на випадок війни. У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вступила до Легіону українських січових стрільців. Відвага Олени Степанів на полі бою отримала високу оцінку серед своїх бойових побратимів. Вона стала символом жіночої участі у визвольних змаганнях, змінюючи уявлення про роль жінок у суспільстві. тридцять першого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. В запеклих затяжних боях Олена Степанів з групою українців потрапила у ворожий полон. Ось як про це вона пізніше писала. Я попала в полон коло Лісович, під Болеховом. З початком польсько-української війни вступила до лав Української Галицької армії. В липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, після, як, після того, як Українська Галицька армія залишила Західну Україну, Олена Степанів переїхала до Кам'янця-Подільського, знову долучилася до суспільно-політичного життя. Її запросили працювати до Міністерства закордонних справ У Ен Ер. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року через Румунію та Угорщину виїхала до Відня. Тоді ж одружилася з Романом Дашкевичем.
За кордоном долучилася до дипломатичної діяльності, зокрема була членом делегації Західноукраїнської Народної Республіки на міжнародних конференціях. Там вона представляла інтереси України, активно співпрацювала з міжнародними жіночими організаціями, де піднімала питання національного визволення та рівноправ'я жінок. Її дипломатичний стиль вирізнявся розважливістю та наполегливістю, що дозволяє ефективно просувати інтереси України навіть у складних політичних умовах. Поразка національно-визвольного руху тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого року змусила багатьох діячів українського державотворення емігрувати за кордон. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року відійшла від політичної діяльності та почала утверджуватись як науковець і педагог. Читала лекції на педагогічних курсах у Львові та Варшаві, викладала географію на філософському факультеті Львівського таємного університету. Вона стала однією з перших українок, яка здобула ступінь доктора філософії. Захистила дисертацію з географії на тему «Географічні особливості Галичини», де ґрунтово досліджувала природні умови та їх вплив на розвиток населення. Також вона проводила польові дослідження, що на той час було унікальним методом для жінок-науковців. У двадцятих-тридцятих роках ХХ століття Олена Степанів займалася також просвітницькою діяльністю. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року очолювала географічну комісію при учительській громаді, працювала в науковому товаристві Шевченка у Львові. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років працювала референтом організаційного відділу Ревізійного союзу українських кооперативів. Вона брала участь в організації кооперативів здоров'я, писала статті із цієї проблеми, друкувала їх в українських газетах та журналах. Олена Степанів активно боролася за права жінок, наголошуючи на їхній рівноправ'ї з чоловіками, участь в усіх сферах суспільного життя. Працювала над створенням і популяризацією нових освітніх програм для жінок. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли радянські війська вступили до Львова, Олена Степанів працювала вчителькою середньої школи номер чотири. Через кілька місяців, вже у тисяча дев'ятсот сороковому році, вона працювала в Інституті радянської торгівлі. Там викладала економічну географію, зокрема географію торгівлі. З приходом німців тисяча дев'ятсот сорок першого року працювала продавцем у магазині, пізніше керівником статистичного бюро міста Львова, що давало вченому географі ще й матеріал для написання книги. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році, після винищення нацистами єврейського населення і німецької пропаганди про вільні від жидів міста Галичини, у Львові вийшла книга Олени Степанів «Сучасний Львів». Це була Перша комплексна і найбільш повна економічно-географічна характеристика міста. Вона не втратила своєї актуальності і тепер. Актуальною для сьогодення залишається праця Олени Степанів «Крим – ключ до Чорного моря». Про стратегічне значення півострова, яке розуміла дослідження, дослідниця, у книзі зазначено: у чиїх руках глибоко висунутий у море Кримський півостров, той має право не тільки захопити чорноморські шляхи, але й стати паном цілого півдня Східної Європи. Природних затишних і добре, але захованих пристаней Криму, а в першу чергу воєнної твердині Севастополя, не заступить ні Одеса, ні Миколаїв, ні Херсон чи Ростів. Такі висновки особливо актуальні в умовах сьогодення. двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року вона була заарештована. Справою Олени Степанів та її сина Ярослава Дашкевича займалася спеціально створена група слідчих, що призвело до призначення їй терміну ув'язнення двадцять п'ять років та конфіскацію майна. Пізніше справу переглянули і їй призначилось десять років таборів суворого режиму з конфіскацією майна. У червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року повернулася до Львова, але вже не мала можливості займатися науковою працею. Померла одинадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, похована на Личаківському цвинтарі. Отже, Олена Степанів – це символ національної ідентичності, відданості та сили духу. Вона зробила вагомий внесок у розвиток географічної науки в Україні. Як офіцер довела, що жінки можуть успішно виконувати військові обов'язки на рівні з чоловіками. Її громадська діяльність сприяла розширенню прав і можливостей жінок в українському суспільстві. Життя і діяльність Олени Степанів є прикладом для майбутніх поколінь українців, а також нагадуванням про важливість боротьби за свої права та ідеали.